Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку Сіверянин. Зараз ми в полі, де колись стояли дві хатинки. Ну, це колись, це десь середина, кінець 19 століття. Ну, краще сказати, друга половина 19 століття. І ці дві хатинки, ну, можливо, і три, забули позначити на мапі Шуберта. А я їх випадково та й знайшов під час розвідки нових місць по черняхівській культурі. Правда, точок по черняхам я так нових і не знайшов, але знайшов ось це місце. Зараз будемо ходити, все буду показувати. Мені успіхів, а вам приємного перегляду. Погнали! Ну що, друзі, в мене є знахідка, яку варто показати. До цього була одна копієчка радянська, до реформи, не думаю, не буду показувати. А тут уже щось цікавіше. Сигнал був високий і схоже на те, що це у нас мідна монета. Так, ось. Оп. Так. Це у нас от такий закисший мідячок. Скоріш за все, одна копієчка. Навіть не буду терти, але знахідочка цікава. Так, з хутора я буду вже йти, бо тут такий сумасшедший, коротше, вітер. Сигналів не чути. Не брав я наушників і дуже некомфортно ходити. Є в мене там інше місце, там, думаю, трохи затишніше буде, то піду туди. Так, спеціально для веселого копача є в мене пін. Так, десь от. Сподіваюсь, що це у нас фібулка. А, так, це фібула, фібула. Блін. Дивіться, яка. І шкода не ціла. Але все одно знахідочка. Древня бронза. Дивіться, ось яке рукоблудство трапилось мені. Це в нас монетка була, скоріш за все, Російської імперії, але хтось вирішив зробити з неї шайбу.
І так, друзі, у мене є монетка, і ще одну я знайшов, коли почався дощ, то не знімав. Зараз покажу їх обидві. Дивіться, це у нас п'ятак, 1880 рік. І дві копієчки Радянського Союзу, 57 рік. Ну, в принципі, непогано. Буду ходити далі. Тут от по цих таких городах хожу. Городище там, туди, но-но. Продовжую ходити тут біля городища. От воно, до речі, там. А я ходжу по самому посаду. Ну, поки що знахідок по Київській Русі взагалі нема. Не знаю, так як тут був посад, як звідси штурм проводився. Ну, штурм міста я маю на увазі. Монголи штурмували звідси. Тут взагалі повинен бути клондайк артефактів. Але ні. Або все вибито, або ж просто за того, що тут стільки ж сміття, ну, просто смітник. То я нічого по Русі поки що й не можу знайти за того. Але є знахідка, схожа по царизму. От звідти вона випала. І тут такий от у нас кругляшечок. Невідомо, що за кругляшечок, звичайно. Щось мідне. Ну, будемо чистити, потім в інстаграмі зможете все побачити. Продовжує крапати дощ, а в мене є знахідочка. Недалеко я відійшов від минулої монети на тому городі, вона була, перейшов сюди. І тут <laughs> дуже цікавий сам факт, як я знайшов її. Ось ямочка. Копнув я, сюди викопав, не глибоко був сигнал, а сигналу нема. Пропав. Ну, думаю, де він є, лажняк чи не лажняк, що. Стукнув по лопаті, дивлюсь, від лопати відпадає. От такий от у нас кругляшечок. Дуже сильно такий він в окислах. Але схоже, що це імперія. Зараз буду ходити ще по цьому городу, потім туди і туди, і от до машини. Отак біля городища закінчимо сьогоднішній коп. Дощ не дає мені нормально покопати. Все йде і йде, то перестане. Тут знову пішов ще сильніший, так що буду їхати додому. Нічого не знайшов так і по Київській Русі, але все одно знахідок трошки є. Так, дивіться, у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7 монет. Одна з них п'ятак. І от такий шматочок фібулки. Шкода, що не ціла. От такі от знахідочки. В принципі, я думаю, непогано покопав. Так що ставимо лайк, підписуємось на канал, незважаючи на мої мурзаті руки. Все одно підписуйтесь. І до нових зустрічей.